Доброго дня! Я всіх вітаю на сьогоднішній лекції. Харчування – базова потреба людини. Про що ми сьогодні з вами будемо говорити? Навіщо ми харчуємося? Чому саме ми харчуємося? І я хочу вам проговорити, що я буду показувати, надіюсь, вам всім мене видно, буду показувати таке віконечко свою руку, от тут віконечко свою руку, і казати 1, 2, 3. Я хочу, щоб ви писали в чаті ті слова, які приходять вам на думку. Що це означає? Що я з вами спілкуюсь через чат, відео йде в запису, але ми з вами на зв'язку. Це перше. Друге, ви ті слова пишете, і потім я вам даю відповідь, як трактує, щоб в нас вийшов якийсь діалог. Всі питання, які у вас під час лекції будуть, також пишете в чат, я на них дам відповідь. Поїхали. Хто я? Я Раїса Василівна Боровик, лікар ультразвукової діагностики, педіатр, нутриціолог, дитячий нутриціолог, коуч позитивного мислення, куратор курсу Детокс 14, наставник для здорового способу життя. І сьогодні я спробую вас всіх наставити на цей спосіб життя. І з почуттям гумору я пояснюю складні речі. Що таке формула здоров'я? Формула здоров'я – це ресурс плюс відпочинок, але мінус стрес і токсини. За статистикою ВОЗ, здоров'я людини на 50% і навіть більше залежить від способу життя. Що сюди входить? Харчування. Тут увага, які у вас асоціації йдуть зі словом харчування. Навіщо ми харчуємося? Навіщо ви харчуєтесь? Запам'ятали це слово. Бо харчування може давати дефіцит нутрієнтів або надлишок цукру, може давати надлишок трансжирів і руйнує обмін речовин. Рух. Якщо ви рухаєтесь достатньо, це супер. Якщо гіподинамія, то це веде, тобто мало руху, веде до застою лімфи та проблем із судинами. Ну і шкідливі звички ми всі знаємо, хто їх має, це життя, хочете майте, хочете ні. Але енергія – це той відрізок, коли кожен наш крок, думка, удар серця чи вдих існують тільки завдяки молекулі АТФ. Вона універсальна валюта енергії, та її запаси постійно поповнюються і поповнюються завдяки їжі, яку ми з вами їмо. Нема іншого джерела поповнення енергії для людини, окрім харчування. Багато хто з вас чув тарілка здорового харчування. Так, ми пробуємо на неї порівнювати. Кожен для себе вибирає свій ритм життя, свій регіон, де це є харчування, яке харчування. Тому, коли мені кажуть, дайте мені дієту, я не можу вам її дати, бо ми маємо зрозуміти, коли ви спите, коли ви не спите, то є дуже багато моментів. Але в загальному це гарвардська тарілка, ученими доказано, скільки чого треба, як, куди, щоб ми зберігали свою енергію і примножували. Тому що навіть потрапивши до нас, шлях від поживних речовин у тарілці до енергії для клітини він складний і водночас захоплюючий процес. Бо функціонування шлунково-кишкового тракту – це основа метаболічного здоров'я. Це не тому, що вам так хочеться, так придумала природа. Це імунна відповідь, це якість вашого життя. Тому, коли у вас порушення мікробіоти, коли у вас хронічні запальні процеси, на які у вас просто немає часу, бо ви дуже сильно зайнята, та некоректовані дієтичні втручання, вони потребують не інтуїтивних рішень, а є чіткі доказові алгоритми. Взагалі, ви задумувались, чому назва ротова порожнина? Порожнина. До речі, її назвали назва аж від Гіппократа та Галена, тому що стома – це отвір. І це пішла назва стоматології. І уже в 1543 році Весалій використав термін ос для призначення рота як органа та порожнини, тобто орган, який не має меж. І, звичайно, якщо нема меж, то немає дна. Тобто це орган, який не має дна. Отак, о, бачите, порожнина у вас є, а дна в ній немає. Перейдемо до того, що це орган, через який починається шлях їди для перетворення її в енергію в вашому організмі. Тобто подивіться простіше на їду, простіше. Їда – це паливо для мене. Це не вибір «я хочу, люблю, мені подобається». Ні. Їда має чисто фізичні смаки, хімічні смаки. Це дві такі хімія і фізика працюють науки, але це любов, трошечки інша енергія. Дуже багато людей кажуть, да, ми працюємо з енергіями, це звичайно чудово. Але їда несе свою енергію через то, як працюють шлунково-кишкові наші органи. Вона не дає її, ну, наприклад, сонячна енергія, да, з повітря. Ми не можемо дивитись в небо І от чому я показала, людина сидить, медитує. Звичайно, потрібно. Це фізичні хвилі, це фізика так на нас мозок впливає. Ми маємо медитувати, співати. Це якась частина нашої підготовки до їди. Але сама їда перетворюється тільки на хімічних, біохімічних процесах. Вона попадає в ротову порожнину. Порожнина. Ви туди ложите все, що вам збреде в голову, що є під руками, бо ви розумієте, <laughs> що ця торбинка ніколи не стане повною. Ми не ходимо з повним ротом, ми кидаємо туди, кидаємо. Чому кажуть, пережуйте, тут запускається механізм біохімічний, виділяється слина, яка починає перетравлювати. Потім вона потрапляє в мішочок, в шлунок. Там є своя біохімічна кислота. Далі вона потрапляє, проходить через 12-ту палу, але при цьому до неї потрапляє частина жовчі, тобто жовчний мішочок, він любить жир, а ви кажете, все обезжирене. Так жовчному все рівно, чи обезжирене, чи ні, чи ви Іван Петрович, чи ви медитуєте, він так працює. Далі потрапляєте підшлункову. Це самий чудовий орган. Його не можна видалити, замінити. І він, можливо, як лікар ультразвукової діагностики, я б сказала, один із головних, от він центр. Як ваша підшлункова перетравила їду, так далі ви отримаєте енергію. І тому, коли вас пучить від капусти, від м'яса, то не капуста, не м'ясо тут не при чому. Це ваша підшлункова не має достатньо ферментів, щоб переробити ту їду, яку ви кусками на ходу, не спіша або спіша, натиснули собі в ротову порожнину. Але підшлункова стоїть в черзі за білком не перша. Перша стоїть мозок, легені, серце. Наш організм створений мудрою природою, що ці органи забирають собі білок. Якщо ви в добу не виїдаєте норму білка, то на підшлункову фізично не залишається, з чого робити ті ферменти. Ну ви ж звинувачуєте м'ясо і капусту, ви звинувачуєте молочку, а по факту порахуйте, скільки ви свою ротову порожнину чого положили. Печіночка, яка фільтрує всі ті ваші нервові поклади в свою ротову порожнину. Що сьогодні піроженко? Що сьогодні? Звичайно, треба піроженко, але з задоволення. Я завжди кажу, дай енергію. Ти хочеш пірожено, з'їж його з любов'ю, дай тій своїй їді. Я їм з любов'ю. Тоді воно піде працювати. Просто далі менше чогось з'їсиш. Ну не три піроженка на ходу. Зрозуміли, так? Тобто навіть якщо їсти, як там вважають, правильно, неправильно, але в енергії радості. Ти заходиш для мене, щоб дати енергію. Піроженко, ти прийшло, щоб дати мені енергію полежати на диванчику чи піти погулять? Навіщо ми їмо? Навіщо?
Тут увага! Напишіть три слова, які вам приходять в голову. Навіщо я їм? Трошечки розшифровки. Це може бути звичка, так мене навчили, я не їм, бо в мене немає часу, я не хочу їсти. Тобто це все ваші установки в голові, які зайшли до нас під час того соціуму, в якому ми з вами спілкуємося. Тому я дуже рада, що ви на цьому марафоні, і я зможу вам дати користь від того, що можна на складні речі дивитися просто. Ми пішли в кишківник. Кишківник, він все, що там накидали з верхніх поверхів, він уже мусить це переробити, він мусить це розчинити, він мусить це за допомогою води занести в ворсинки. Ось ворсинки. Тобто вони також ворсиночки, да? Вони також працюють по своїй хімічній природі. Якщо ви їх забили піроженими, не піроженими, взагалі не лили води, вам ніхто не винен. І все це виходить через пряму кишку. Рано чи пізно ми всі з вами виходимо на фінішну пряму. І тут мене запитують: лікарю, то що ви щас їсти? І взагалі, чи є світло в кінці тунеля? Прямої кишки в кінці світло є? Який, цей тунель веде або до хвороби, або до втрати ресурсу, або до вашого ресурсу. І я відповідаю, так, ми не знаємо, що в кінці тунеля, але, може, обійдемо тунель? Навіщо вам туди заходити? Вирішувати лише вам. Чи рухатись дорогою через рух, харчування, повагу до себе, ваша ротова порожнина не безконечна, через сон, де можуть бути шляхи з поворотами, з підйомами, з пошуками рішень. Зараз ми з вами даємо відповідь на ці рішення. Або просто ви йдете рівний шлях в тунель через фастфуди, я не вспіла, я не хочу, я не буду, я так вирішила. Як все встигати? У кожного з нас є 24 години на сьогодні, і так завжди. У нас є мозок, який думає, як собі полегшити надходження тієї їжі, щоб це було корисно, смачно, доступно, швидко та зручно. І велика мудрість. Таке потрібно нам завжди. Таке потрібно нам кожного дня, бо це сьогодні. Рот – це прірва без дна. Енергія не має трансформаторів накопичення. Лишня вага прийшла, коли було зламано біохімічний процес, і він запустився в патологічний процес, який лише примножиться з часом. Чи можемо ми це змінити? Та хто його знає? Ми ж всі особливі, ми всі індивідуальні. Але хоча б спробуйте, дайте собі шанс спробувати.
Тому що саме біохімія дозволяє розуміти механізми, чому певна дієта працює, а інша ні, і як зробити так, щоб харчування було максимально ефективним та індивідуальним. Все, що потрапляє вам в ротову порожнину, дає відновлення. Та навпаки, нічого не потрапило, тоді звідки сили? Тому голод не завжди є корисним, особливо для здорової людини. Здорова людина бере енергію з їжі. Технічний прогрес не стоїть на місці, і люди, звичайно, задумуються, як собі дати максимально корисну їду, максимально швидко, бо в нас є дуже багато цікавого, що на цій планеті Земля робити, жити і як творити. І хочу вас познайомити з продуктом, який створений американською фірмою, називається він ЛОКЛО. Для себе ЛОКЛО я розшифрувала як «люблю орган кожен легко оновити», тобто ЛОКЛО. Хоча в 1980-х роках дієтологія почала активно досліджувати роль харчових волокон. До того часу клітковина вважалась лише баластом. Але нові дослідження довели її критичну важливість для серця, для травлення і для профілактики високого холестерину. Фірма nsp створювала формулу ЛОКЛО, яка стала на той час просто революцією, оскільки вона поєднала 16, ви чуєте, 16 різних джерел клітковини в одному продукту. І в Україні цей продукт офіційно з'явився вже з 1999 року. Хто знає про цей продукт, просто поставте плюсики. Тому що ключова користь ЛОКЛО, вона неоціненна. Воно спрощує нам прийом їди. Тобто 16 продуктів, ну не повірю, що кожна господиня тримає їх на кухні і може змішати це в свої тарілки, щоб це було смачно, швидко, приготовлено так, як потрібно. І 16 – це дуже така вражаюча цифра. Що він робить? Що робить клітковина? Вона очищає організм, вона дає здоров'я серцю, судинам, вона нормалізує травлення, вона допомагає у зниженню ваги. І от одним із таким, знаєте, великим досягненням сучасної технології харчування є то, що в нашому раціоні багато вуглеводів. Вони заходять паралельно, поки ми пробуємо завести собі білок, вітаміни, мікроелементи, вони заходять автоматично, бо Ну, так склалося традиційно. І коли їх багато, і людина мало рухається, мало п'є води, в нас створюється, особливо мало їсть жира також, в нас створюється холестерин надлишковий, неправильний. І от ЛОКЛО, вона зв'язує жовчні кислоти, які виробляються з холестерину у кишківнику, і виводить їх природним шляхом через отвір нижній. І організм змушений витрачати наявний у крові холестерин на створення нових жовчних кислот. Тобто нікого ніхто не руйнує, воно ЛОКЛО ніжно забирає, і в результаті поганий холестерин в крові знижується. Я називаю це розумна клітковина. Розумна. Вона знає, що забрати, рухаючись по кишківнику. В прямій кишці вона віддає вітаміни, мікроелементи назад в наше кров'яне русло, а от погане все виводить. Цікавий факт, хоча назва акцентує увагу на холестерині, але сьогодні цей продукт частіше використовується для очищення кишківника, тобто детоксикації. Ну, ми ж пробуємо руки мити кожного дня, так і кишківник хоче кожного дня мати якийсь допоміжний захист від тої детоксикації, а робить цю функцію клітковина. Так як засіб допомагає, також, цей засіб також допомагає для схуднення, бо коли у вас гарна кількість клітковини, гарна кількість води, то ротова прірва не дуже хоче, щоб ви туди ще щось завантажували. Склад цього продукту я вам дам під відео, або ви можете подивитись на офіційному сайті. Яблучний пектин, вівсяні висівки, овочева суміш. Там є дуже багато таких цікавих інгредієнтів, які от навіть та сама брокколі, яку ви не кожного дня можете собі дозволити там піти в магазин, купити, приготувати. Навіть ту саму морквину не завжди ви хочете чистити. Але це настільки універсальний продукт, що його можна брати в дорогу, ним можна вечеряти, ним можна снідати, ним можна, їсти під час тривоги, тоді, коли немає світла. Тому універсальність в тому, що він гарно зберігається, і розводити для його приготування потрібна навіть вода, не кип'яток, а саме тепла вода. Ще один продукт, який дуже доповнює наше харчування, це зелень, наше харчування, яке допомагає нам завдяки технічного прогресу збалансувати надходження в наш організм зелених рослин. У всіх є територіально якісь свої погодні умови. Тому якщо влітку по погодних умовах в нас є доступ до трав, петрушки, там, м'яти, в такому, знаєте, в цінової політики дуже доступних і в необмеженій кількості, то взимку і навесні досить така цінова політика цих трав, бо да, вони мають десь вирощуватись, їх має хтось привезти, деколи б'є по карману будь-кого, будь-якої людини. Але ми кожного дня маємо проводити собі детоксикацію. І от рідкий хлорофіл від фірми nsp є одним із найвідоміших продуктів компанії. І його історія просто як комерційного бестселера розпочалась понад 30 років. 30 років! Тому на початку 90-х, хоча сама компанія досліджує властивості рослинних пігментів ще з моменту свого заснування, 72-го, але вони винайшли таку формулу, яка, зберігаючи властивості тих рослин без хімічних консервантів, дає нам можливість кожного дня мати цю продукцію на столі. Що він робить? Детоксикація організму, підтримка імунітету, кровотворення, тому що завдяки схожості молекули хлорофілу з гемоглобіном він сприяє підвищенню рівня еритроцитів і насищенню тканини киснем. Я завжди говорю, особливо люди, які біля екрану, які не мають вийти можливості на повітря, столова ложка рідкого хлорофілу прирівнюється до 3 годин гуляння по лісу. До речі, дуже гарно знімає всі інтоксикації. Всі, починаючи від алкогольної банальної і закінчуючи інтоксикацією при пневмоніях, при ОРЗ, при різних захворюваннях, антисептичну дію, як природний дезодорант, ендокринна підтримка, антиоксидантний захист. Нам так треба цей антиоксидантний захист кожного дня, кожного дня, бо це той бар'єр, який вберігає нас від критичних хвороб. Стоматологічна допомога, підтримка нирок. Вже сьогодні кожного із вас я прошу зайнятися своїм здоров'ям, своїм, через свою освіту, через свій саморозвиток, приєднуйтесь до нашої веселої кампанії та вивчайте, як собі полегшити життя. Один із шляхів – так, за допомогою продукції, які створили ще в 1972 році. Я дуже пишаюсь, що я вибрала фірму, яка перша в світі придумала упакувати траву в желатинову капсулу, яка має всі можливі сертифікати якості виробництва та сировини, має свій науково-дослідничний медичний центр з доказовими джерелами. Та за 25 років мого знайомства продукція була саме та, що написана на упаковці.
Моя лекція про харчування, моя лекція про те, як ви відноситесь до харчування. Але моя головна фраза по житті – легко і просто. Тому я нахожу і сьогодні вам рекомендую, як легко і просто забезпечити собі оту тарілку харчування в будь-якому куточку земної кулі. Як говорять у нас в Україні, сама п'ю і вас запрошую. До зустрічі на нових марафонах.